Чесно, шляхом хитрості, шляхом, ну, розказую, знаєте, випадки. Наприклад, так як це були бої в місті, ми були в оточенні, не було можливості постійно перепрошивати рації. І у них, звісно, вже було кучу наших рацій, які там десь там кинули, там з когось там, хто загинув, зняли. І вони слухали, що відбувається взагалі. Причому виходило до абсурду, мені здавалося, що у них в танках прям наша рація. Тобто у них екіпаж їде, у них наша рація. Тобто було такі випадки, що їде, коротше, танк, я говорю, противотанковая группа, а у нас противотанкового нічого нету. Я говорю, противотанковая группа на позицію. Танк зупиняється, розвертається і їде назад, коротше. Було до абсурду, що пацани сидять, у них там дві мухи всього лише. Ми з коптера бачимо, що до них БМП їде. Говоримо, типу, парни, до вас БМП. Типу, ну, готуйтесь там якось зустрічати. Говорить, да, сейчас мы ее, говорит, инлавом, говорит, грепнем. Я говорю, а не жирно, типа, ну, що думаю, звідки в них інлав? Говорю, а не жирно інлав на БМП, типа, ну ми їх для танків берегли. И да тут же с вертолета привезли, говорит, у нас 17 штук, що ми одну в БМП не вмажемо. Я такой, пф. Я спочатку навіть сам не зрозумів, та БМП зупинилась одразу, коротше, вона, ну, тільки почала виїжджати, вона зупинилась, коротше, і здала назад. То був ще забавніший випадок, це вже, ну, парні розповідали, що була школа в сірій зоні. Ну, типу, от ми і противник, а по центру школа ніким не зайнята. І противник, там відділення 15 чоловік забігло в ту школу, а парні по рації доповіли, що їхня група, тобто наша, зайняла школу. А у них там комунікації у них між собою не було. І вони, коротше, градами по той школі влупили. Тобто у них там свої сидять, і вони градами самі відпрацьовують свою школу. І от, ну, от, чисто от такими якимись махінаціями отак от якось і трималося.